Вітаємо та дякуємо, що слухаєте наш новий подкаст, у якому старші члени української діаспори дають молодшим зрозуміти, як зберігався культурний спадок України у критичних для України мети історії і в Україні та за кордоном. Якщо вам припаде до душі поділитися спогадами, скористайтеся питаннями до інтерв'ю, посилання до котрих ми залишимо в описі до цього випуску. А ще якщо маєте музику, яку вам кортить прорекламувати, або навіть цікавитесь редагуванням і хочете попрацювати над випусками, пишіть нам на адрес info равлик susta крапка онлайн. Все латиницею.
Привіт всім! Це є Анна Чабан, президент SUSTA. Вітаємо вас до другої серії нашого подкасту. У цій серії ми поділимося інтерв'ю, яке я записала зі своєю вчителькою фортепіано Людмилою Краснюк під час зимових канікул, використовуючи запитання для інтерв'ю, посилання на яке наведено в описі епізоду нижче. Під час інтерв'ю ми обговорили трагічну історію її сім'ї, пов'язану з Голодомором тисяча дев'ятсот тридцять другого — тридцять третього років, її навчання у Львівській музичній консерваторії, улюблені твори української музики та сподівання на зростання України після перемоги. Добрий вечір.
Добрий вечір, Аня.
Чи можете пригадати, якими були ваші батьки та бабусі і дідусі?
Те, що я пам'ятаю від мого дитинства далекого, моя бабця народилась сама, сама вона народилась в Харківській області. Але чому і як це сталося, я можу тільки здогадуватися. Моя мама народилася вже в, Каза... в Казахстані, десь в... на території Казахстану. Я, складаючи в пазли свої відповіді, відповіді на питання, які в мене виникали, я потім, коли в дев'яностих роках розкрилися всі архіви, і ми починали взнавати істинну історію України, особливо західної, але і східної теж, зокрема Харківської області, де народилась моя баба.
Баба постійно казала, що голод – це є найстрашніше, що може бути в житті людини. Наскільки я пам'ятаю, мама мені моя розказувала, яка народилася, власне, на території Казахстану, в неї було ще два брати і сестра старші, яких вона не застала, а вони померли. Мої питання допитливі, мене все цікавило дуже в дитя, такому юному дуже віці. На мої питання мама розказувала, вони померли від хворіб, але якось один за одним підряд, і вік їх був, був до десяти років. Моя мама сама народилася в тисяча дев'ятсот тридцять п'ятому році, тобто, очевидно, баба моя з дідом виїхали або їх виселили з Харківщини на Казахстан, і там, очевидно, чи дорогою, чи вже там безпосередньо, або, може, і на, на, на території України, де була їхня домівка, може, там вони і померли з Голодомору, я можу тільки здогадуватися. Але все життя, на, на все життя в мене закарбувало, що баба моя в кишенях свого фартуха носила хліб сухий. І навіть був такий випадок цікавий, що баба їла і брала хліб до борщу, допустимо, а потім випадково в другій руці теж в неї опинявся хліб. Ми сміялися, нам було весело з того, що баба настільки забулася в одній руці хліб і потім раптом і в другу руку бере хліб. Ми з того сміялися всі разом дружньо, але ж тоді ми не догадувалися причиною, що було причиною такого захоплення хлібом. І баба моя Олена, і мама е, пригадують дуже це добре і ясно, що вони постійно говорили, голод – це найстрашніше, що може статися в нашій родині.
А які культурні звичаї були дозволені, а які заборонені?
Так багато чого було заборонено, але оскільки батьки мої м- турбувалися за майбутнє моє і моєї старшої сестри, багато чого взагалі не обговорювалося, і такі питання взагалі не піднімались. Але, звичайно, коли приходили свята різдвяні чи великодні, е- оскільки я сама з Ужгорода родом, то е, у нас і новий, і старий стиль святкувався, і настрій загальний був очевидний, святковий. І моя мама, хотячи, щоб ми підтримували це, оскільки вони були, для них це було небезпечно святкувати відкрито, то вони відпускали мене завжди, це я була дуже їм вдячна, вони завжди спокійно відпускали мене до моїх коліжанок на села святкувати ці свята. І тому в мене виходило, що і Різдво, і Великодні свята для мене були дуже радісними і близькими. Звичайно, що нам не стільки забороняли, скільки просто е, за умовчанням не рекомендувалося ділитися враженнями. Але, звичайно, і з мамою, і з татом я ділилася, як гарно ми проводили ці свята на селах, в коліжанок чи в таких дуже близьких знайомих.
Дуже любили ми і колядувати, і коли до нас приходили колядувати. Але на, на закінчення свят по поверненню до навчання ніхто не ділився особливо враженнями, але це не було як заборона, в нас виховувалося це так, ніби час минув, свята минуле, і далі йде робота, робочі дні, і життя продовжується. Але пам'ятаю, дуже добре, було весело і дуже щиро, і е, мої були ті свята одні з любимих, і залишаються любимими святами. Ще пам'ятаю так само е, дуже добре, е, тому що це вже було в момент, коли я вчилась в музичній академії у Львові. У мене моя любима професорка у Львівській академії музичній, її часто досить назначали для студентства ходити в гуртожиток і перевіряти, хто з студентів має кутю. Такі були закони. Львів особливо строго контролювався Москвою, я собі так догадуюсь, тому що особливо питань не задавала, але оцінювала обстановку і питання, які в мене виникали в голові, я собі намагалась знайти відповідь на це. І моя любима професорка завжди казала: Людмила, знову мене направляють контролювати студентів, а вони такі дорослі, вони самостійні. І ті свята дійсно є такі сімейні і важливі для нас. Можна я знову до вас на чайок зайду? І ми з нею чаювали на те саме Різдво в мене в кімнаті, на те саме Різдво чи на Великодні дні. Вона просто заходила до мене, і ми з нею пили чаї. Отакі в нас у Львові були свята. Теж дуже тепло згадується, але все-таки свята в душі і в серці в нас зберігалися, і ми е, е, поважали ті традиції, і, звичайно, що ми святкували. І глибоко в серці, і серед своїх найближчих друзів теж.
Дякую. А чи було щось серед вашої родини чи друзів, що довелося тримати в таємниці через радянські закони та політику?
Дуже добре пригадую такий момент з мого дитинства. Я не пригадаю, може, років шість-сім мені було, не думаю, що більше. Моя бабуся приїхала з Сибіру, бо після Казахстану вони собі в Сибіру, як істинні українці, під Новосибірськом. Купили землю, придбали землю, побудували будинок, в них дуже добре оброблювалась земля, вони дуже хороше господарство мали своє. І ліпили і вареники, і борщі варили. Тобто вони зберігали дуже добре традиції української кухні особливо. Але баба, баба нам, до нас, баба Олена моя, часто досить приїжджала в Ужгороді, і одного разу вона переплітала свої довгі коси в своїй кімнаті. І я випадково зайшла до неї і побачила в неї хрестик на софі. І мене то дуже вразило, тому що я ніколи того не бачила.
І навіть не особливо розуміла, що це і для чого. І питаю: бабу Олена, а що це таке? І хотіла схопити його, подивитись. Баба відразу заховала його і сказала: ні, Люда, тобі того не треба. Очевидно, вона мене захищала від чогось, чого вона сама тільки знала, могло мені нашкодити. І я, я не особливо задавала потім питання, бо то було особисте бабине, але ця історія мені закарбувалась дотепер. Я вже дорослий вік маю, і баба моя давно вже не є серед живих, але дуже добре пам'ятаю, як сьогодні цей момент, як вона різко відібрала в мене і заховала в кишеню цей хрестик, але я його дуже добре пам'ятаю.
Дякую. То дуже шкода, що не могли знати більше детальніше про релігію в той момент.
Однозначно, це є сумна історія мого дитинства. Тоді я не ус-, не усвідомлювала того, але потім в дев'яностих роках я вже все поправила і вивчила, і вивчаю далі досконало, що це і як з цим жити.
А де ви були, коли Радянський Союз розпався, а Україна здобула незалежність?
Коли розпався Радянський Союз, я була в, у Львові жила, вже мала двох доньок. Власне, молодша народилась в дев'яносто другому, та, тобто, але передумовою того було, я вже, в принципі, була морально підготовлена для такого великого перевороту в нашій системі радянській, тому що коли Брежнєв помер, то я вчилася в музучилищі. Оце дійсно був для мене шок, такий стрес, бо я не знаю, у нас система була, як заходив, він називався не президент, а секретар Комуністичної партії Радянського Союзу. Ну, це ідентичний президенту, самий головний керівник держави. І коли він помер, для мене це був дійсно стрес, бо я не знала, що це таке втрачати керівника країни і як на це реагувати. І я бігом побігла до батьків, а вони в мене були політично дуже добре підковані і далекоглядні. І я питаю, а що буде з нами? Чи щось? Я думала, для мене, в мене ніби земля з-під ніг іде, я не знала взагалі морально, в першу чергу, як на це реагувати. А вони сказали: Люд, Людочка, заспокійся, нічого страшного не буде. І мене це так відразу заспокоїло, тому коли вже, по-перше, перебудова була, то вже очевидно було у Львові, оскільки я вчилася студенткою була перед тим. Під час перебудови у нас дуже хороший був професор з політичної економії, і він нам дуже добре розкладав, що нічого поганого в капіталістичній системі нема, І не все так гладко в соціалістичній системі. І на всі наші питання чесно і відкрито відповідав, оскільки він здобував практику в Америці. Тобто для нього багато питань було, мали відповіді. І він нам це відкривав все. І тому ми вже були морально готові, нічого страшного в розпаді Союзу нема. І оскільки виховання моральне і духовне я здобувала вже як студентка у Львові, відповідні були і е, мислення, не буду я говорити революційні, але протисоюзні, протисоціалістичні. Це все, звичайно, що на мене вплинуло. Тому, коли сам Союз вже розпадався, ми були готові і очікували, і з радістю це сприймали. Для мене то вже не був стресом, як смерть першого секретаря Брежнева, а це вже був крок у велике майбутнє і великі надії, які в мене так само вже сформувались на той момент.
А які зміни відбулися після проголошення незалежності і як вони на вас вплинули?
Зміни, я, якщо пригадати, перенестися в той момент, власне, у Львові воно дуже духовно відчувалося, от ніби повітря все дихало свободою. Як такої свободи, звичайно, що ще не було, ще треба було дуже багато працювати. Ми не усвідомлювали, скільки років на це піде, і як важко буде, як на сьогоднішній момент, наскільки важко буде здобувати цю істинну незалежність. Тому що навіть ті перші кроки розпаду Союзу і незалежності України вже були для нас чимось таким неймовірним і таким великим ковтком свіжого повітря і незалежності, що ми були, та якби в нас все, вся наша кров, всі наші клітини наповнювалися тою незалежністю. І, і це само собою дуже впливало на нас. Ми були дуже на піднесенні на великому. Я думаю, що це такий адреналін в наших організмах буяв, що решта всі негаразди, які потім спричинилися тою, тим розпадом і перебудовою, ті всі матеріальні негаразди, вони вже якось не так гостро переживалися на тлі тої духовної свободи, яку ми здобули на той момент.
А чи декому було легше або важче почати вчитися повністю українською мовою? Чи всім було легко просто так змінитися від, наприклад, російської до української мови в школі, на роботі, в магазині, наприклад, в побуті?
В побуті, так, ти маєш на увазі? Аня, я тобі знаєш, що скажу з того приводу? Я, на, очевидно, на сході України це інакше сприймалося, але я там не жила і не була. Єдиний раз, що ми на конкурс їхали в Маріуполь, і там, але то вже було після перебудови, і вже деякий час Україна здобула незалежність, декілька, не, не десяток років, а трохи більше вже було. То в Маріуполі нас зустрічали як зі Львова, дуже якби захоплювались нашою українською мовою і намагались з нами разом перейти, як, може, в дечому незграбно трошки в маріупольців це здавалось, але нам настільки приємно було, що вони нас на той момент дуже щиро зустрічали і дуже захоплювались нашою українською мовою. Але у Львові все викладалось українською мовою. Були чудові професори мої, які викладали російською мовою, і вони переходили на українську. Як важко їм не було, вони мені самі особисто ділились, мені казали вони, нам дуже важко, але ми мусимо переходити, і вони переходили. І до сьогоднішнього дня вони вже в віці солідному, далі викладають в музичній академії, але викладають українською мовою. І, звичайно, вони усвідомлювали те, що без мови не буде держави. Мова – це один з перших показників незалежності і вільності держави. Тому в моєму середовищі не було труднощів переходу на українську, тому що всі в основному спілкувалися українською. Навіть я тобі скажу більше, коли я вчилася в Ужгороді, я вчилася в російській школі. Але коли я в музичному коледжі вчилася в Ужгородському, мені моя професорка з історії музики казала: Люда, якщо ви хочете до Львова поступати, вам треба переходити на українську мову. І я відразу перейшла без всяких труднощів і претензій до чогось. Просто українська мова розумілася як державна, і вона була вільна в побуті, і на Закарпатті вона не принизувала, не принижувалася. Очевидно, в деяких регіонах України це було. Але я на той момент я не особливо це усвідомлювала. У нас багатомовність була в Закарпатті і є, залишається. Тому складності переходу на українську мову я уникла, слава Богу. І далі вважаю, що мова – це є один з перших показників незалежності і державності.
А які ви вчили, наприклад, українсь... про яких українських композиторів ви вчили в консерваторії, яку літературу, наприклад, якщо ви мали можливість, чи ви займалися українською музикою, було дозволено?
Зокрема, у Львівській музичній академії в мене було, так би мовити, дуже хороше середовище в тому плані, тому що Львівська музична академія займалася пошуком і розробкою фольклору українського. Вся українська музика дуже правильно викладалась в нашій академії. Ми навіть після, я закінчувала музикознавчий факультет, тобто тоді він називався теорії композиції. І ми після першого курсу, теоретики, музикознавці, після кожного першого курсу, першокурсники тобто, їхали в фольклорну експедицію. Я так собі підозрюю, що Москва не знала цього, тому що ми їхали на два тижні далеко в Карпати, чи Франківська область, чи Закарпатська область, чи Тернопільська. Коли я закінчила свій перший курс в музичній академії, ми поїхали У Франківську область, далеко-далеко в гори, що там, я не знаю, чи доходить якась машина, очевидно, ні на той момент. А кіньми там або пішки ми йшли довгий, тривалий час. І ми там збирали зразки українського фольклору в тих людей, українців, які ще володіли ним. І це все записувалось нашим професором-фольклористом Кушликом, який дотепер ще працює, в фолькл... завідує, здається, він українським фольклористичним кабінетом в музичній Львівській академії і має просто шедеври в запису, і музичні інструменти народні, і записи українського фольклору, власники якого, ті, хто нам е, виконував це, їх, очевидно, давно вже нема в живих, тому що вони були вже досить похилого віку, коли ми були на той час і записували ці зразки українського фольклору. Тому ми і обробляли його, і ми дуже досконало вивчали це. Тому українська музика в мене займала у Львівській академії мало що не першочергове місце, я так собі думаю. Хоча я любила дуже і зарубіжну музику. Але в українській музиці ми розбиралися, вчили дуже глибоко і дуже добре розбиралися і розбираємося в ній.
А яка була улюблена пісня фоль- фольклорна з тих, яких ви слухали, чули у Карпатах, чи у Франківську, чи в Тернополі?
В Тернопіль я не їздила, ми, наша власна експедиція їздила у Франківську область. Ми дуже багато зразків записували, там сотні були. За два тижні ми сотні зразків, я не, не беруся навіть точно кількість визначити, сотні точно, може тисячі, не сумніваюсь, ну сотні зразків ми записали. Але я на рахунок української мови, я тут, власне, в Америці, я почула колядку «Народився Бог на санях». І вона на сьогоднішній момент, вона є, як для мене, вона мені так лягла на серце, це є е, колядка, або взагалі, якщо брати український фольклор, е, номер один. Вона мені так зайшла, я її дуже люблю, дуже виконувати, а слухати в, в різних виконаннях, то просто я можу годинами сидіти і її слухати, і слухати. Тобто це колядка номер один. Багато української фольклору, народної музики і професійної я дуже багато люблю. Я не буду зараз братися це, тому що я по тому професіонал і, і перечисляти щось одне, потім забуду, буду шкодувати після того, що не зазначила. Але шедеврів української музики є дуже, дуже, дуже багато. І багато було забороненої. Але від перебудови, від дев'яносто другого року всі архіви відкрили, і вона зараз вивчається. Дуже багато професорів моїх з музичної академії. Кияновська, вона видала не одну книгу вже. Я навіть тобі Маю тут Чикаго, я тобі витягнула їх і дам тобі, Аня, будеш собі дивитися, читати.
Дякую.
Да. І є в мене і українська музика, радянський підручник, і є вже нових часів, коли вже можна було все друкувати, тому що все-таки в радянські часи багато що було заборонено, і тому цензура контролювала, що можна друкувати, що ні. Але там є все-таки, якось ухитралися наші професори українські зі Львова і з Коломиї, дуже в Коломиї багато професорів українського фольклору в мене було особисто викладало.
А які ви би хотіли бачити зміни в Україні після перемоги?
Я думаю, як кожен українець, хочу, щоб найшвидше закінчилася ця несправедлива війна, війна, і якнайшвидше, щоб ми побороли цього е, східного ворога, загарбника, і також якнайшвидше вичистити наш уряд від ворогів внутрішніх і відкинути зовнішнього ворога так далеко, щоб він вже ніколи-ніколи не дійшов до нашого кордону східного. І бачу Україну нашу сильну, незалежну, розумну і, і знання глибокі, щирі. І саме головне, що я думаю, не всі нації мають таку рису, е, в першу чергу українців, як трудолюбство, цього від нас не забереш. І, і ми будемо, і ми були, є і будемо трудолюбивими. Але гумор. І гумор в усі часи нас рятує. І я, дум, я думаю, що наша нація в тому плані має такі риси, годі шукати. Де якась нація має тільки трудолюбство, якась нація почуття гумору специфічне в них. А ми і гумор полюбляємо, створюємо самі і розвиваємо його. І гумор завжди в найважкіших ситуаціях нам допомагає виживати. Отож я бачу нашу націю незалежною, сильною, веселою і багатою, оскільки ми самі все це здобуваємо, і ми хочемо бути багатими, і ми самі все робимо для того, щоб бути такими. А всі решта дивляться на нас з білою заздрістю і йдуть до нас, і хочуть з нами співпрацювати, хочуть з нами жити, радіти нашим досягненням. Отаку я бачу Україну і нашу українську націю.
Дякую за інтерв'ю, пані Людмила. Гарного вам вечора.
Дякую, Аня, і тобі веселих свят.
Дякую.